Привіт! Мене звати Оля, і ви на моєму YouTube-каналі. Нарешті я це сказала. Я кажу нарешті, тому що на цей крок я зважувалась майже сім років. За сім років постійно, постійно щось неслося, але мені здавалось, по-перше, що у мене має бути стабільна робота. По-друге, мені здавалося, що у мене не цікаве життя, і я не вмію щось транслювати, що зачепить людей. І по-третє, я дуже багато знімала просто в стол. Це моя проблемка, моя хвороба, тому що я завжди фотографувала в стол собі. Я писала дуже багато текстів, прози, віршів, теж все, все в стіл. І при тому, що я завжди називала себе митець, тобто я відносила себе до митців. І одного разу я почула, що таку фразу почула, що світ належить не мрійникам, а тим, хто діє. Ось саме тому я дію. І зараз дію. <laughs> Я зараз, можна сказати, заявляю про те, про свій намір. Коротше кажучи, сьогодні я хотіла просто поговорити про те, що я звільнилась з роботи. І цей крок був найскладніший, напевно, найскладніший, один з найскладніших в моєму житті. Ви знаєте, і всі ми живемо в Україні, відчуваємо цей, цей дуже-дуже такий стан нервовий у всіх. За два з половиною роки у нас чого тільки не було. То окупація, постійні новини непреривні з лінії фронту. У мене батько на фронті, там деякі друзі на фронті. І всі ці історії, новини, те, що не можна озвучувати, і така голова. Тут паралельно обстріли, десь там прифронтові місця, в мене ще родичі на окупованій території. Тобто ми живемо в такій, в такій ситуації, <clears throat> де неможливо залишатися емоційно стабільною людиною. Але я зараз, принаймні, буду намагатися це робити, <laughs> нормалізувати свій емоційний стан, тому що інакше жити просто неможливо. Сама родом я із Донецької області. Саме тому для мене війна вже триває десять років. десять років тому, рівно десять років тому, в липні місяці я приїхала до Києва, тому що Донецьку область окупували. Мої батьки залишились тоді під обстрілами. Ми тоді вперше дізналися, що таке підвали, що таке обстріли, що таке взагалі війна, тому що ніхто до останнього не розумів і не вірив, що таке може відбуватися.
І ось за ці десять років виживання в Києві, постійні там переїзди, пер-, десь там перебуваєшся на квартирах. Ну, там я в хостелі жила в свій час, дуже, дуже багато. А, там постійно якесь, ем, якийсь режим виживання. І ось нарешті а, за цей час, а саме це час, ем, як не дивно, час повномасштабного вторгнення, коли ми з мамою залишились удвох, ем, мій батько пішов в військкомат, і він знав, що він вже не повернеться додому. Ми залишились з мамою вдвох на зйомній квартирі. Я зібрала всі свої речі по пакетах, тому що я думала, що якщо це зйомна квартира, і якщо нас раптом десь там приб'є, не дай Боже, на вулиці, чи там ракета прилетить, ну тому що тоді а, ми всі в Києві чули вибухи дуже близько. Я думала, що ось хазяєва квартири прийдуть, і їм не потрібно буде коперсатися в моїх речах, і вони всі будуть зібрані. Коротше, був такий стан, наче ми готуємось до переїзду. Я і маму там заставила так зробити, тобто зібрати всі речі. Мої родичі, там тітка моя, брат, вони поїхали на, Запад, на Західну Україну. Подруги, багато, коротше, людей поїхали з Києва, із Київської області. Ми з мамою залишились, і в мене вперше в житті було відчуття, що я вдома. Це було досить дивне відчуття, тому що за ці роки, вісім років на той момент, я жодного разу не відчувала, що ця квартира – це наш дім. І ось зараз, коли я два з половиною роки була на стабільній роботі, в мене більш-менш все наладилось в особистому житті. І я прийшла до того, напевно, можливо, це ще з віком приходить, я прийшла до того, що я не хочу виживати. Я хочу жити, я хочу жити, як виходить, в тих обставинах, в яких виходить. Я не хочу помирати, я не хочу а, йти на фронт, а, я буду допомагати так, як я можу саме з того місця, де я знаходжуся. І до цього моменту, працюючи журналістом, працюючи на стрічці новин, працюючи з, там, ми на початку ще повномасштабного вторгнення, після деокупації деяких міст і містечок їздили з журналістами, з документалістами, з правозахисниками і документували злочини воєнні Російської Федерації. І я розуміла, що я допомагаю таким чином своїй країні. Проте за два з половиною роки, без вихідних, без лікарняних, без днів, коли можна було просто відпочити морально, емоційно, не думати ні про що. І я знаю, що це щось із серії Unreal для багатьох людей.
Я виснажилась. Я собі зізналася в тому, що я виснажилась десь півроку тому. І прийшла до мене думка ця, коли на одній сесії з психологом <laughs> мій психолог сказала: слухай, давай я тобі допоможу, звернись до психіатра, і він тобі підбере антидепресанти. В той час для мене це, я нормально відношусь до антидепресантів, проте для мене це був такий шок. І я подумала, що я не хочу боротися з побічними ефектами від своєї роботи, від того, що я постійно в інформаційному потоці, від того, що я постійно напружена, нервов, знервована, навіть в вихідні, коли там є по графіку вихідні, все рівно ти слідкуєш за повісткою інформаційною, щоб бути в курсі, що в твою зміну а, треба публікувати, а що не треба, що повторювати. Ну, коротше. І я зрозуміла це. Проте думка про те, що треба звільнятися, я собі в цій думці не зізнавалась, тому що ну куди звільнятися? У мене стабільна робота, я корисна суспільству, я задіяна, в мене є час і на фотографію, я намагалась фотографувати паралельно, у мене є час і на іншу роботу, я працюю на Music Box, на музичному телеканалі, де, де інде і де, як це, інколи у нас там бувають зйомки раз там в три місяці, проте це для душі. Я розуміла, що в мене є час, в мене, я можу це суміщати, можу це поєднувати. Проте мені нічого не хотілося. Я вигоріла настільки, що я не хотіла навіть дивитися кіно чи слухати музику. Я навіть не могла ніяк собі допомогти там медитаціями. Ну, мені просто нічого тупо не хотілося. І я потім думаю, а що, якщо я звільнюсь? Що буде далі? Чи зможу я забезпечити себе, працюючи тільки фотографом? Чи зможу я стартувати з блогом і здійснити свою мрію? На ці, від, господи, на ці запитання досі немає відповідей, проте, проте я наважилась на цей крок. І звільнилася через півроку після того, як я усвідомила, що треба щось міняти. Це рішення давалось мені складно. Складно, тому що, я вже казала, це стабільна робота. В цей час, в наш час люди шукають роботу, люди шукають додаткові, додатковий дохід. У нас в Україні, в Києві ціни зростають буквально щодня. Тобто на продукти, <laughs> на комунальні послуги, на оренду нам зараз підняли ціни. І я розумію, що нелогічно, нелогічно уходити треба. Раціональні думки, треба щепити зуби і терпіти, і діяти. Проте в мене просто немає сил.
Я собі часто говорю про те, що життя триває. І не дивлячись на те, що війна вже десять років, життя триває. Народжуються нові люди, народжуються нові бізнеси, люди стартують зі своєю справою. На моїх очах дуже багато друзів стали відомими, успішними, і я завжди думала, блін, ну мені не на часі, якось не на часі. І ось це не на часі мене просто переслідує. І я з цим борюся, я з собою домовляюся і кажу: Оля, ось така ситуація. Третина твого життя – це війна. Так що тепер? Не жити? Чи е, чому я відчуваю цей сором за те, що я живу, за те, що я так живу, як я живу, хоча, ну, звичайно, що немає меж, немає меж там, по якості життя, його можна підіймати ще вище і вище, там, мандрувати. Я багато чому собі відмовляю, та чи краще від цього стає іншим людям, які страждають, наприклад? Ні. Я допомагаю тим, чим я можу допомогти. Наразі в мене є декілька мрій. Нещодавно я почула фразу, що мрії – це такий собі двигун для життя. І це правда, тому що коли я жила з мрією в серці, у мене була мрія колись ще в двадцять років, та які в двадцять, в сімнадцять років, коли я пішла на журналістику, у мене була мрія видавати глянцевий журнал. І а, я, здійс... я здійснила цю мрію для себе. Тобто мені було двадцять чотири, коли я стартувала свій власний журнал. В двадцять шість я його закрила, чи двадцять сім. <laughs> Тому що я просто не витягувала по фінансах. Я працювала на інших роботах постійно для того, щоб видавати журнал, але це інша історія. І ось я зрозуміла, що в мене немає мрії, тобто не, не було. А за останні часи мрії з'являються. Я мрію про успішний блог, я мрію про те, що я напишу книгу не в стіл, а видам її. Я мрію стати успішним фотографом. Хоча насправді я мрію бути режисером. Ось такі справи. Я сподіваюся, що у вас теж є мрії. Можливо, ви задумаєтесь про те, які вони, і чи, можливо, вже прийшов час їх здійснювати. Тому що один Бог знає, скільки буде ще тривати війна, скільки ми будемо жити в таких умовах, чи в гірших, чи в кращих. Це незрозуміло. Ось нещодавно була у нас жара, і світло було по дві години в день і дві години ввечері, в найкращому випадку, інколи по півтори години.
І, ви знаєте, мене це не парило. Я ходила пішки на шістнадцятий поверх. Я думаю, я ставила трекер на годиннику на своєму, типу, що я підіймаюсь. Я підіймалась на шістнадцятий етаж. Було жарко, нічого, я там брала способами різними, там то а, ці хустинки мочила, то льод заморожувала і купувала, точніше, в метро. Коротше, мене це не парило. Я розуміла, ну такі от умови. І не, невідомо, що буде ще взимку. Я не знаю, як ми будемо переживати ці холоди, як буде там зі світлом, з опаленням. Страшно. Я нічого, нічого не кажу, мені страшно. Проте я чогось налаштована дуже рішуче. І я сподіваюся здійснити свої мрії. Коротше, якщо вам сподобався <laughs> цей монолог, можете приєднатися в коментарях, поділитися своїми думками. Буду дуже вдячна, якщо ви поставите лайк, а ще, ще більш вдячна, якщо підпишетесь на мій канал. Це буде такий лайф, поговорити, потеревенькати, поділитися думками, мріями, цілями. Коротше, я сподіваюся, вам сподобалось провести зі мною ці, ці хвилини. Ось, до зустрічі, друзі. До зустрічі.